Задача білих янголів – це вивезти літніх людей з Єлизаветівки. Кожен дім тут понівечений, і кожна машина, яка заїжджає сюди, викликає подив. Люди рідко бачать автотранспорт, який ризикує сюди заїхати. Одразу підходять до поліцейських та спілкуються, як можна виїхати, на яку гарячу лінію дзвонити, до кого звертатись. Сьогодні ми вивозимо лише одного дідуся. Є волонтери, які далі його скоректують та будуть направляти вглиб країни, де йому нададуть житло.
Пенсионный беріть, паспорт, з собою беріть, забирайте і поїхали.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Вещи не брали, ніякі?
Не брали мене совершенно білота.
Хорошо, пошли. Документы у вас есть хоть? Ну, хорошо.
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Наразі це стало, скажімо так, час, частою ситуацією, тому що сама Красногорівка знаходиться в, активні, в зоні активних бойових дій. В межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо та евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні двадцять чотири на сім для евакуації, вивозу, а також допомоги людям.
Ой, та бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. На... м. І, і кухня, і сарай раз розбили, отремонтувала, а тепер е, там дирка, кухня, і дом, по- по- половина того, того. Ви заберете, да, ну тоді ми там розберемо.
Жуть жутная, жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету э, возможности оставаться, потому что каждая минута.
Я хіба
Опа, спасибо.
Так, все, сидите, держитесь.
І це в мене кухня виключена. А в Ніни прям пробило і кирпич, і все.
Дві евакуйовані жінки діляться враженнями та розповідають одна одній, що в кого було пошкоджено. Вони доволі довгий час не бачили одне одного, хоча проживають на сусідніх вулицях. Вийти з підвалу вони просто не могли.
Ось, а що?
Сейчас я буду показывать сумки, де чьи. А сейчас я ваш, ви скажіть, які ваші.
Дві жінки будуть далі прямувати вглиб країни, а підрозділ «Білий Янгол» знов прямує до лінії фронту та буде чергувати біля самої Красногорівки, бо ситуація з таким систематичним виходом людей буде повторюватися, можливо, щогодини, а можливо, навіть глибокої ночі.